Евгений Лауэр, Трибуна. Скажите, пожалуйста, к вам как специалисту, и касательно даже вашего последнего только что м, э, м, пункта вашего выступления, какая роль была разведданных, э, собранных различными разведдепартаментами Украины, в принятии решения эм, сопротивляться в Крыму и не сопротивляться? И в ранге следующего вопроса, этого же вопроса в параллели, э, какой бонус мы получили, все-таки не сопротивляясь в Крыму, или не получили? И была ли действительно идея м, начать войну? Ведь все-таки три дня было от э, момента захвата сорок пятым полком здания Верховного Совета Крыма, и в практически никакой деятельности, э, только переброска э, сил и средств Керченской переправы и потом высадка на аэродроме Гвардейском. Спасибо.
Дякую. Зрозуміло, що я не можу коментувати все, що я знаю, тому що більша частина моїх знань, вона не моя власність, а власність держави. Хоча, повторяю, я в уряді не був, я був десь місяць-півтора, мав титул голови комітету з питань розвідки при президентові, але комітет не був створений. І мало того, в указі, який я не візував про його створення, вийшло, що він повинен був працювати на громадських засадах. Значить, але що я можу сказати? Я думаю, що це дослідження обов'язково буде проведено. Навіть з методологією роботи Ради національної безпеки і оборони. Я був і заступником, і першим заступником, і декілька місяців виконуючий обов'язки, обов'язки секретаря Ради національної безпеки і оборони. Я не уявляю, як може готуватися засідання без того, щоб на це засідання відповідні члени Ради національної безпеки прийшли без письмових позицій їх міністерств, скріплених мокрими підписами і печатками. Це ж не політична дискусія, це прийняття рішення про долю держави, стан війни чи миру під час агресії. Ви знаєте, що в Сполучених Штатах навіть президента, президента нотатки в блокнотах, вони в архів кладуться державний. Ми теж ноу-хау винайшли з, після другого Майдану. Ми е, підписи не ставимо, у нас нема обігу е, таємних е, документів на вищому рівні, на яких є перших осіб конкретні підписи і прийняття рішень.
Навіть була, я чув, така ідея, що а на що це досить інтернет, у нас же є комп'ютер, все, все по комп'ютерах можна робити. І от, безумовно, доповідь була, і доповідь навіть в той час, вона є. Вона була, військові, вони дали свою точку зору. Ще один факт просто. Говорять, що у нас не було армії. Ну, вибачте мене, а хто про це може сказати, що у нас не було армії? У нас є письмове заключення, інвентаризація. Припустимо, виконуючий обов'язки міністра оборони, який за день до того там передав повноваження, і він був присутній на цій засіданні Ради національної безпеки, він говорить абсолютно інше. А адмірал, ну, знову ж таки, я нічого не хочу сказати, прекрасна людина, можливо, але адмірал з досвідом керування одним кораблем, якому, ви знаєте, скільки в уставах там командиру роти прийняти роту, командиру батальйону, скільки дається йому, щоб він розібрався. А це міністр оборони. Тобто заява не підкріплена письмово, не підкріплена е, мокрими печатками. Ну, знову ж таки, а що таке п'ять тисяч наших людей, які вийшли з Криму? Да, багато зрадили, але п'ять тисяч вийшли. Це п'ять тисяч патріотів, які були там. І ви задаєте запитання, особливо в перші три дні, чи можна було взяти Константінова? Ну, я вам говорю, я прекрасно знаю, що таке наша Альфа, Ес Бе У, я знаю, що таке офіцерський спецназ е, ГУРМОВ. Треба приймати рішення, брати на себе відповідальність і давати письмову команду. І все. І діяти по закону і по Конституції. Ну, я думаю, що колись це буде таке досліджено. Дякую.